Вибух, вола сирена, діти біжать в укриття. Ворогу клятому пофіг, у кого забрати життя, кого їм убивати, матір, бабусю, дитя. Нікого вони не шкодують, всіх треба знищить дотла. В катів же ж немає серця, немає у них каяття. У когось ви вкрали дитинство, у когось забрали старість, а в когось ціле життя. Прокляття лунає в повітрі, у небо за хмари летить. Господи наш справедливий, почуй наші крики душі. Все чуєш, все бачиш, все знаєш. Всі просимо, нам поможи. Спаси від цієї навали, врятуй від цієї орди. Ми хочемо миру у краї, ми хочемо миру в душі. Господь, ми до Тебе взиваєм, спаси нас від них і збережи.